Дуже тверда і важка деревина. Його ще називають «не гний деревом». З нього роблять меблі. У давнину його найчастіше використовували для виготовлення луків. А на Гуцульщині у другій половині XVIII століття селяни платили данину деревиною тиса. Через цінність деревини ця порода і стала рідкісною.
Неофіційно воно є родоначальником усіх хвойних дерев світу. Якщо є така гінго більоба, гінго дволопустеве, то воно рахується родоначальником усіх листяних дерев, то тис рахується родоначальником всіх хвойних дерев світу.
Є дані, що тис ягідний доживав і до 4-5 тисяч років. У природних умовах він росте у Княждвірському заказнику Печеніжинського лісництва. Це найбільша площа в Україні та одна з найбільших в Європі. Тут, на Коломийщині, росте 27 тисяч тисів, які вже мають більш ніж півметра. Хоча 10-15 сантиметрів тису треба вирощувати 7-8 років. Родоначальник хвойних дерев тис ягідний росте дуже повільно. В середньому його вік 1000 років, але приблизно, щоб виростити ось таке 12-метрове дерево, потрібно 150 років. В основному тис ягідний у цьому заказнику вирощують для декору. Його продають по пільгових цінах – півсотні гривень за штуку.
Зараз більше цікавляться магноліями, цвітучими, пахнючими. А тис то є тис. Ну кому треба, казав Володя Васильович, що кому треба то коло хати, як то не росте, та й не росте, та й не росте.
Так само у цьому заказнику є й стародавні буки. Дерева мають і по 200 років. Ось цьому 180. Бук гарно зберігся.
Це один із самих старіших. Є ще старіші, але якісний вигляд їх набагато гірший.
Усім деревам у заказнику нічого не загрожує, ні природних шкідників, ні браконьєрства. Лише замість ялин тепер всихають ясени. Але це через певний період стабільно повторюється у природі. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.